Вітаю, шановні! Подивимось, яка роздача P S Plus Essential чекає нас у серпні. Ігри будуть доступні з п'ятого серпня. Не забудьте додати ігри до власної бібліотеки і поставити лайк. Lies of P – Souls-like інтерпретація Піноккіо, яка переносить гравця в похмуре місто Крат, сповнене божевільних ляльок та моторошної атмосфери. Ви граєте за Пі, тобто Піноккіо, якому належить віднайти людяність у жорстокому світі, поглинутому хворобою. Вам доведеться ухвалювати моральні рішення, брехати або казати правду, і це вплине на хід історії та фінал. У плані ігроладу це класичний Souls-like із жорсткими боями, системою парирування, босами та прокачкою. Ключова особливість – крафт зброї, де комбінуються леза та руків'я, а також протез, який додає вогнемети, гаки, блискавки та інші трюки. Гру хвалили за бойову систему, атмосферу, музику, дизайн зброї та загальний рівень гри, але критикували за лінійність рівнів і різкі сплески складності. Основна кампанія триває близько тридцяти годин, а повне проходження понад п'ятдесят. Для платини доведеться проходити гру не менше ніж двічі, і вона доволі складна. В оновленнях двадцять п'ятого року з'явився легкий режим, але навіть з ним боси лишаються серйозним викликом. На відміну від інших соулсів, це повністю сингловий проєкт, ніяких вторгнень, кооперативу чи мережевої гри немає, тільки ви, ваше лезо і вибір, ким бути. DayZ – справжній культовий виживач, який або затягне надовго, або знудить за п'ятнадцять хвилин. У грі немає сюжету, немає місії, лише мапа на сто шістдесят квадратних кілометрів та зомбі. Ну і гравці. Та ще ваша воля до виживання. Ви стартуєте голим, босим і беззбройним, і все від консерви до гвинтівки треба знайти самостійно. Головні механіки – голод, спрага, хвороби, переломи, поранення – усе це справжня частина ігрового процесу. Нарешті, зібравши достатньо речей, ви або виживаєте далі, або вмираєте, і все починається спочатку. Тут немає збережень, кожна смерть – нове життя. Та є голосовий чат, ви можете об'єднуватись в групи, але не втрачайте пильності. DayZ – це емоційні гойдалки, гру обожнюють за реалістичність і несподівані ситуації, але ось версія для P S чотири отримала шквал критики. Лаги, баги, падіння F P S, відсутність кросплею, її називали провалом. З часом багато проблем виправили, але навіть зараз гра залишається доволі сирою і грубою. Проходження як такого тут немає, тому сесія може тривати від десяти хвилин до десяти годин. Платини, до речі, у грі також немає. Це суто онлайн-виживач до шістдесяти гравців на сервері, де на вас можуть напасти без причини або навпаки врятувати і нагодувати. Все залежить від людей і від вдачі. My Hero One's Justice два – аренний файтинг за мотивами аніме «Моя геройська академія». Для фанатів серіалу це шанс пережити ключові бої власноруч. Більше сорока героїв і лиходіїв, кожен з унікальними здібностями, сюжет на дві кампанії за героїв і за лиходіїв, підтримка локального і онлайн мультиплеєра.
Наче все є. У грі є підтримка Sidekicks. Перед боєм ви обираєте двох допоміжних бійців, яких можна викликати для комбо-ударів. Шкала плюс ультра дозволяє запускати ефектні фінальні атаки, а арени частково руйнуються, додаючи видовищності. Додатково можна створити власне агентство і виконувати місії з прокачкою героїв. Кампанія коротка, до восьми годин, повне відкриття контенту займе до тридцяти годин. Гру хвалили за вірність аніме, кастомізацію героїв і візуальний стиль, але критикували за повторюваність, одноманітність боїв і слабку глибину ігроладу. Для новачків це весело, але фанати файтингів можуть розчаруватись. Платина не складна, але потребує грінду, аркадні режими, онлайн-битви, відкриття косметичних предметів. Якщо грати з другом, трофеї беруться легше. В цілому це не файтинг про баланс і турніри, а про фан-сервіс і битву між Деку і Шигаракі. А ось ці ігри покидають підписку Екстра вже дев'ятнадцятого серпня. Якщо хтось хотів пройти Відьмака, я таки раджу купити повне видання на знижках, воно там копійки коштує. А ось пробігти Джедая чи Wild Heart можна встигнути. І так, Sony на цей раз опублікувала інформацію раніше, тому я вже бачив деякі захопливі відгуки про Lies of P у роздачі. Але Souls-лайки – це не мій жанр. А DayZ колись хотів спробувати, але кажуть, що прям щось пороблено з цією грою на консолі, а моди недоступні. Та, мабуть, все одно глянемо. А, ну і ще один аніме-файтинг. Мені достатньо купленого давно Ultimate Ninja Storm чотири, тому ця роздача проходить повз мене. Отакої. А що думаєте ви? Раді Lies of P чи може тільки вчора її купили? До речі, підписуйтесь на Telegram-канал, щоб не втрачати зв'язок надовго. Дякую за підтримку спонсорам каналу і особливо дякую тим, хто привітав з річницею каналу на банку. <laughs> Три роки, подивимось, що буде далі. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.